Владик, ти, Влад.
О, ніхуя собі. Ви що?
Я ножку став, не дай.
Возить, возить.
Возить і люблять. Ти бачиш, що було? Бля, Ілля, на лінію!
Не спіши, Ілля. М'яч не стрибає, постав спокійно на лінію.
Аня, йди вперед, оставь Мар'яні м'яч.
Лівіше, Ілля.
Став м'яч на лінію, йди вперед. Йди вперед, Аня, йди вперед. Аня, грай.
Диви, тут. Диви, ви що, гоніте чи що?
Вдарити по воротам.
Бачиш, а ти казала, дівчата. Зараз буде дівчата.
Назар, давай забивай! Пас! Пас!
Лівою, пас, лівою, ліва ножка, Назар, ми ж пробуємо на тренування. Лівою копнув.
Давай на ворота! Назар, на ворота!
Грай, йди вперед, йди, говори. Говори.
Не пройдет.
Пас, пас хороший.
Місяці ж дівчата, що вийде. Бачите, ти кажеш, бля, дівчата розкатали.
Не розслабилися.
Виграють, дівчата. Вони, блядь, ніби. Поняв, виграли.
Назар, вперед!
Куда?
Ілюха.
Мар'яна, ріж.
Ага. Е-е.
Назар, підпирай! О, ні. Це вони що розслабилися?
Зараз
Зараз дівкам програють.
Може,
Може дойдуть.
Ми всім програли, блядь, наші не можуть виграти.
Ну, що я зараз питаю його, що я не граю. Кажу, будеш грати? Він каже, ні, я кажу, що тобі робити?
Назар! Назар, відкривайся.
Не кидайся, не кидайся, вот, давай.
Дай пас.
Диви, зараз він тут іде.
Ні.
Бачиш?
Побільше биться. Дають передачу, б'єш. Ваня з тобою буде збоку зразу. Дальше поміняємо розіграли, до удару. Все до удару дає. Назад не розвертай. Пас задній, ну чого ти назад? Та хай б'є. Ми твоєму пару граємо. Ну назад не розвертай м'ячі, ти що?
С ударом.
Біда буде, вже два рази дали, то чуть три гола не придумали.
Бий, бий, бий! Йоп!
Назар, Назар!
Назар, підбирай!
Назар! Давай, Илюша, давай там.
На Назара, на Назара!
Дай наш. Назар, ну закривай!
Влад, дай пас! Він бити хотів, блядь, він бити.
Давай, давай, піджимаємо!
Назар стільки, що він за це буде ходити. На, наконец-то, блядь.
Молодці!
М'яч на лінію став, а не
Може вони вже втомилися. Ростик, піджимай, давай.
Навіть як не підставити на лінію поставив.
Зайчик, можеш, будь ласка, не скрипіть їми? Дякую.
Простреляй!
Ростик є, диви, Ростик є!
Ну!
Блядь!
А Ростику удобніше було. Ростик міг би закрити зразу дальню штангу.
Ну, бачите, трошки був далі, міг би вдарити.
Да.
Ну, попало цього людей.
Ростик просто стояв на закритті, а це і так якось.
Ростик!
Давай, давай, Ростик, давай!
Ну, вперед!
Ростик, бий! О!
Наконец!
Молодці!
Воротар був одинакового кольору всі гравці.
Назар, блядь.
О.
Диви.
Ростик є!
Бери быстріше! На тих ногах. Давай, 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 давай. Виграй їх!
Розстрілюй!
Ні, нічого не буде. Треба.
Зразу стріляти, туди там Ілля стоїть.
Да.
Не відходь!
Голову підняти.
Далеко не йди, все одно далеко не йди.
Давай, Ростик, давай!
Ну. Біжи, давай, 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 давай. Молодці, ні, Ілюша зробив. Молодці.
Проснулися вже.
Ну, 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 ну. Давай, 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 давай.
Вставай!
Назар, піджимай!
Назар, вперед! Блядь, ці рамки, блядь.
Пас, пас, Назар!
Між цими ногами.
Якщо тобі зараз бачити, скажи, то що це, ну, знаєш, не дивився?
Диви на цю сучку. Пішла, взяла м'яча, я сказанула її.
Ще 10, Маша, вони
На лінію тільки постав.
Хай же ж це щоб затягувалася гра чи що?
перезуваються. Тимоха де? Евеліна.
Назар, чуть-чуть відійди в центр. Отак стій там, Назар, дальня штанга. Закривай дальню.
Візьми від поля, від грають же.
Давай, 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 давай. Ну, ну. Давай, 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 давай.
Назар є, Ростик!
Давай, давай, давай.
Ну!
Добивай!
Блядь!
Бля, козел мимо!
Що ти куди йде?
Неплохо.
Кутовий Ростик!
Ні, вони перезуваються, вони зараз
Назарчик, попробуй на передню штангу піти, на передню попробуй. Да, отак, так.
Ну!
Ну, блядь.
Давай, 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 вперед, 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 вперед. Забирай. Ростик, давай.
Головою. Назарчик, пробуй передню, передню штангу, давай, пробуй.
Ну.
Пенальті. Назар, бий!
Назар, бей!
Тікай.
Далеко не відходьте, добивати будете.
Ростик, йди вперед, добивати.
Ні, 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 до лінії.
Давай. Зі всієї дурі. Є!
Здорово! Красава!
Молодець!
Все, следующий пенальти Назар буде бити. Не заб'є, хтось буде другий пробувати.
Він забув сірий ставити, ну що, він, блядь, не забивав.
Дивіться, ну, з ударом хорошо тоді.
А нічого, що він від цього ігрока, цього тренера.
Є тренер, він дає команду, б'є те.
Ну,
Понимаєте, це не від нас залежить.
там вже не було вибору, якби я забув.
Ростик, давай!
Одно.
Ростик, не відходь. Ростик, не відходь.
Ну!
Нарушення.
Порушення ноги.
Легше, легше.
Не можна.
Легше.
Нічого, все добре.
Ні, от дивись, взяв зразу.
Чи ти?
Вони тільки з березня тренуються чи так.
Назар, акуратно не кидайся.
Назар, аут. На лінію тільки постав. Ростик, підійди сюди.
Мар'ян, гравців.
На лінію постав. Давай назад пас, дай.
Ближче.
Бий, Ростик!
Ну, добивай!
Доганяй.
Дай буде головою. Назар, попробуй передню штангу. На передню йди, стань біля воротаря.
В центрі хай стане, так і стане. Ростик туди, Ростик сюди туди, Ростик сюди туди прийде.
Тут поле.
Бій! Назар, бий! Соска!
Ростик, помагай.
Через пас! Дай через пас. Хорошо. Проси в нього, проси в нього.
Та що ти робиш?
На, от винеси.
А нагородження вже йде.
Ну то через пас це треба грати, правда?
Давай, хто там футбол знає, бо я нічого не. Я нічого не.
Мар'яна, підскажи на лінію.
Це мали б зіграти всі команди, щоб вияснити всіх. Я так поняла, два турніра проводять. Паралельно два турніри.
Назар, пробуй, Назар, пробуй!
Давай, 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 давай. Ти чого?
Чуть-чуть, бачиш?
Назара поміняти надо.
Три.
Назар, попробуй в центрі стати. Отут в центрі, отак стій.
Да.
Чуть-чуть вперед, чуть-чуть.
Ми з ними дві гри грали.
І при подачі набігай на м'яч. Давай, пробуй.
Їм, бачиш, сидить ще всім, а нас мало.
Набігай!
Ну, в смислі, бо звідки. Просто ти там такий.
Вчить, вони не вчить самі.
Буде убіг зробити. Назар, хорошо. Добре.
Так як вчить другий.
У мене один хлопець.
Не зробив, поміняй.
Ні, я
Зробив, зразу міняють.
а цепочку ми мали рванула, я її спаяла, поїхала.
Назар, вперед, ще! Назар, удай!
Стояла, вона не випадає. Мовчить, поняла,
Назар є!
Я вже думала, може взяти, просто поїхати до ці, де можна обміняти. Взяти браслетик поломаний,
Зараз це заб'є.
Це через що?
Сейчас нічого, сейчас Назара поміняють на цього.
Субота робоча була в тому, приїхала в началі п'ятого додому. Ну, кажу, вже немає думаю, що робити. Сьогодні теж зранку зараз те, потім до турніра і додому зразу машину.
Назар, впереді ігроків, впереді стань, впереді! Впереді 11-го стань!
Нема мами вдома.
Назар, давай!
Бо ми раніше раз в місяць вибиралися, робили собі, знаєш, таку.
Назар, бий!
Саме більше ми збиралися була на другий рік.
З носка надо було, з пира.
Хлопці, кутовий! Синій! Кутовий!
Девочки, візьміть чуть від поля. І мальчики.
Куди ти йдеш?
Кутовий!
Кутовий.
Мирончик.
Назар, подавай кутовий, не тяніть время.
Да.
Бистріше!
Це ж ваше время.
Давай в центр, давай.
А як програють, так само роблять.
Давай на Влада. Влад, чуть-чуть вперед. Хорошо, ще раз подавай.
Ще раз!
Це ми з ними граємо самі команди. Жовтенькими дівчатками такими.
Назар. Назар, не спіши, Назар. Дивися, став на круг. І
Леон на
Бистріше розіграй!
Владу пас дай. Владу пас. Все.
Да. Це Полісся, в них на футболках
Через зад играй.
Це не Полісся.
написано. Ні.
Назар, Назар є.
Там Академія футзалу.
Назар є!
Ви ж вважаєте, що в таблиці написано, а не на
А.
Дай пас, що пойдет?
футболці.
Ну, то я думала.
Полісся продукт, це спонсор.
А, це типу спонсор команди, да?
Андрій не дав пас, то
Бо я думаю, ми вроді з ними гуляли вже.
Полісся — це білі дівчата.
Біленькі. Ну, тоді сумніваюся.
Ти там відкритий, дай пас.
Саме важливе.
Нашу ту праву ногу, блядь, і бити.
Назар, пробуй на передню штангу, на передню, йди туди, йди, йди, йди.
На руках.
І Бердичівських теж.
Мар'ян, не сопля, подъем.
На Назара поміняти на цього, на Ілю. Давай, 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 Назар, давай. Акуратненько. Хай грає, він не це, він учиться.
На лінію, Мар'яна, лінію шукай. Мар'ян, лінію поставте. Ще, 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 давай.
Ударом.
Кажу, йди на мама коста покладе.
Назар ближче, Назар ближче, ближче.
Хлопці, не лазьте по полю.
Хлопці, не ходіть по полі.
А я хочу добавити.
Назар, проси пас.
Давай вперед іди, Ростик, вперед.
Ні, він
Трошки на голову поляти водичку.
Не надо, так тренер ставить, да.
Він замість Нікіти?
Назарчик ближче, ближче до нього, давай.
Кароль.
Бий, Назар!
Ну куди ти вічно?
Назар може побити.
Ростик, прижимай чуть-чуть ближче.
Мирон, зайди з поля.
Влад, розіграли з Назар. Назар ближче підійди до нього.
Ближче підійди, скоріше розіграй. Давай, давай.
Давай, раз, два, давай.
Січка заплетена, бо то
Все. Бий, Назар. Хорошо, хорошо.
Ну, давай, давай, давай. Ростик, подай.
Давай, ногу, ногу.
То я представляю, які вони розпущені. Але іменно так, поняла, тут все вирівняно, тут
Він ліг, а вона
Коли сьогодні можна сказати.
Ну що,
Назар есть!
Назар, бери.
Тут його ніхто не
Никите даст віддихнути, да? Никита сыграл, считаю, хорошо, да? Никита без замен, да.
Нікіта 4-0, 4-0.
Нікіта вообще класно грає, вообще балдеж. Він за всіх саме краще грає.
Назар, чуть ближче підходь.
Ви ж не ви ж на цій.
Він сказав, біжи в тінь.
Ростик куди? Ну, Назар, блядь.
Біжи на свою рубіж.
Ростик, куди пішов?
Ну, тут. Блядь, ну куди ж ти, блядь, блядь, ну куди ти, блядь, б'єш?
Пиздец, блядь.
Давай, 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 давай. Відберись. Женя, наш м'яч. Забирай м'яч тут.
Косова,
Ростик,
Ростик назад! Ростик! Да-да-да, Назар, підходь ближче. Назар на лінію. Владик, підійди, Владик. Давай, сыграй с ним. Оп, в сторону сюда. Уходь, Назар, влево уходь. Правильно, що пішов.
А що почав вліво йди?
Ну, Назар, закривай дальню. Назар, давай, Назар.
Ну, пас.
Пас дай, пас дай. Ну, Назар же ж є.
Вперед, ще, ще, ще до лінії.
Назарчик ближче. Бля. Хорошо. Назар обрізався, да? Все, молодцы.